Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати у своєму трояндовому саду. Сьогодні 22 лютого, на дворі тепло, вилетіли бджоли, але зараз уже друга половина дня і скоро вечір. От я вийшла на якусь годинку попрацювати в саду і обрізати троянди. Ще в мене багато залишилось такої роботи. Ось перед вами троянда Херітейдж. Це англійської селекції троянда, дуже запашна, ніжна, неймовірно ніжна квітка в неї. І я от дивлюсь, мені треба якось її прорідити, бо вона досить таки загущена. Треба зараз вибирати, які гілки залишити, які видалити. Ну, думаю, що треба, перш за все, видалити тонкі гілки. Ось, допустимо, одна із гілок, вона досить таки висока, але вона відносно інших набагато тоньша. Видалю її і ще старі гілки, які теж вже, скажімо, не настільки продуктивні в своєму цвітінні. Так, Грета вискочила мені на руки, Грета прийшла і заважає. От такі от справи. Значить, буду дивитися зараз, що тут видаляти ще. Ну, скоріше всього, мабуть, ще піде оця от, бачите, оця от гілка. Вона вже стара. І вверх у неї отакий от розгалуджений, далі ось він пішов, і тонкий. А товста гілочка, яка від неї відходить, ось вона, вона йде всередину. Ну, це не годиться таке, щоб вона всередину йшла. Значить, її, скоріше всього, що теж треба видалити. Ну, принаймні, зараз я поки що відключу телефон і буду працювати з секатором двома руками, бо одною рукою я не справлюсь. Поки що вимикаю телефон. Дорогі друзі, ну ось, якось так в мене вийшло обрізати Херітейдж. Тут є ще деякі гілки, які неправильно ростуть. Але я намагаюся їх виправити. Ну, наприклад, ось оця гілка. Вона від стовбура, від основного, вона йде всередину. Я її хочу зафіксувати ось так, у цей бік, розтягнути, розтяжечку таку зробити і її от сюди прив'язати. От. Ну, це буде наступний етап роботи біля цієї троянди. Отже, я її хочу так от сюди відвести із середини, нахилити, щоб вона так собі росла. І оцю гілку теж сюди, бо вона трошки нахилилася, бо була так підв'язана. <clears throat> Оцю ж гілку прив'язати ось сюди до опори. Ой, ой. Отак, гілочку цю прив'язати до опори і сформувати цей кущик. Більш-менш, щоб він виглядав удобоваримо, як то кажуть. Ну і ось тут треба укоротити оцю цю ще гілку. Вона, правда, йде всередину, але вона ж уже наверху. Ну, мені її шкода зовсім обрізати, буде поки так. Ну, якось так. І оцю ще обріжемо, укоротим, вкоротим трошки її. Ну, от так якось. В общем, цей кущик треба підв'язати нормально до опори, розтягнути ті гілки, які торкаються одна одної, і буде більш-менш нормально. Значить, відтягую оцю і оцю. В цей бік, у той бік піде оця середня. І буде такий чашоподібний кущ. Хочу віддати належне цьому сорту, не колючий. Я тут взагалі не бачу цих от шипаків ніде. Гладесенький, гладесенький, приємно з ним працювати. Ніжна, ніжна троянда, пахуча, пахуча, пахуча. Єдиний тут мінус, що квітка недовго квітує. Ну, пару днів на спеці вона витримує, а потім вона опадає. Якщо погода прохолодна, то вона квітує набагато довше. Може й тиждень квітувати, і навіть більше. Період цвітіння захватує. Ну, але ж якщо це сонцепьок такий, ото, скажімо, спека несамовита, як буває влітку, то вона тоді швидко відцвітає. Але дуже пахне, настільки ароматна, і самі пелюстки настільки ніжні і красиві, ну просто сама ніжність, а не троянда. Прекрасний сорт. Хто любить запашні троянди, раджу. Садіть, прикрасить вам вашу садибу.
Телефон живе своїм життям, не хоче виключатися. Мабуть, він хоче познімати наших собачок. Вони, як завжди, рядом, поряд-поряд, все слухають і допомагають. Все чисто. Отакі. Ну і перейду зараз до обрізки оцих троянд. Це троянди із маминого саду, це мамина біла троянда, чайно-гібридна, сорт не знаю, ну дуже колюча, подивіться. Тут сплошні шипаки. Колиться, ну, прямо дуже сильно. Але красива вона, вона така білосніжна, без усяких добавок, вершкового, чи бежевого, чи рожевого, вона просто білосніжна. І таке враження, що вона створена прямо з бумаги. Дуже така красива троянда, іменно троянда, отака, як з фотографій колишніх. Ну, тут треба багато чого побрізати. Бачите, посохли деякі гілки, тонкі треба забрати, ну і вкоротити її оці пагінці. Ну, а поряд з нею ще одна посаджена теж із живця. І ця посаджена з живця, і ця з живця посаджена, її треба тут теж попоратися коло неї, тонкі пообрізати. Вона взагалі якась вся тоненька і дуже тендітна. Тож, приступаю до наступної обрізки і вам потім покажу, що в мене вийшло. Так, ну таке в мене вийшло. Значить, оце ось біла мамина троянда, яку я вам показувала. Тут осталося дві гілки, я залишила, одна товста, друга тонка. От, хотілося, щоб воно так в сторони росло кущиком. Ну, будемо бачити, як воно росте. Взагалі, ці старі сорти, вони дуже вразливі до хвороб, так що її треба буде обробляти. Я пам'ятаю, якийсь рік у неї була ржавчина. Ну, минулого року вона була здоровенька, хорошенька. От, але взагалі оці троянди старі, вони не такі стійкі до хвороб. Нові молоді троянди, нові сорти, вони адаптовані генетично до різних хвороб, більш стійкі, з ними менше мороки. Ну, ось перед вами барок. У мене залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І шостий розгалуджений. От такий от шоста гілка на дві розгалуджена. Ну, фактично сім гілок, барок. Ну, такий собі кущ вийшов. Бачите, ось таким він веєром, віялом таким він собі в сторони розходиться. Ну і далі кущик плетистої троянди Казіно. Жовта така троянда. Хто, може, немає її, то я можу сказати? Вона в мене, бачите, росте от таким одним стовбуром. І на цьому стовбурі наріс цілий кущ. Ну що, я залишила отут от таке собі віяло на цьому основному стовбурі. А новий базальна гілка оця от, вона така висока-висока виросла, і вона перезимувала, ви бачите, вся ціла, неушкоджена. Я її хочу залишити і пригнути отак сюди до арматури, щоб вона трималась, щоб вона йшла своїм цвітом до мене сюди, до входу в хату. Але десь в невідомому напрямку пропала катушка зі шпагатом. Оце я ходила вже стільки часу потратила, знайти не можу. Була вона у мене в кармані, я десь її виложила, на полиці немає, там, де сікатори, теж її немає. І Вова каже, що він її не трогав. <laughs> Ноги виросли, вона кудись утекла. Ну, десь же лежить. Лежить і сміється з мене, що я її не можу знайти. Ну, в общем, прив'язувати буду тоді, коли куплю новий шпагат або знайду цю катушку. Ну, от так, от обрізала плетисту казіну. Оцю гілку, я думаю, там вверху обрізати, я просто тим верхом зацепила її. Ну, маю отой вершечок обрізати і хочу, щоб вона цвіла по всій довжині. Якщо я її отак нахилю, то вона, само собою, загоризонталиться. І тоді оці от брунічки, які ви зараз ось бачите, ось одна, і там ще так по всьому стовбурі вони є, вони мають піти в ріст і утворяться гілочки, які будуть цвісти. Ну, а зараз переходимо ще до одної колючки із колючок. Це жасміна. Жасміна, тут сплошні шипаки. От, так що мені зараз предстоїть подертися об неї. Ну, я буду, звичайно, дуже-дуже осторожна, щоб не поранитися, але це маловероятно, тому що тут сплошні колючки. Тож, дорогі друзі, приступаю до екзекуції наступної. Дорогі друзі, на дворі уже сутеніє. Я цю колючку трохи обрізала, ну, обрізала, що вважала за потрібне, бо вона якось трохи повигиналася, росла, як їй прийдеться. Це жасміна, ще раз називаю, дуже-дуже-дуже травматична троянда, дуже колюча троянда. Тут ось подивіться, які шипаки скрізь.
Хоч як старайся, все одно зачепить. І все одно вона уколе дерне. От така ось. Обрізала таку от стволяру, товсту, товсту, притовсту, бо вона тут стільки розгалуджень наверху мала і безобразно виглядала. В общем, я її обрала. А тепер я це ще міркую, треба мені, мабуть, забрати і ось оцю гілку, і оту, що в бік росте. Бо воно там буде мішати ходити. Ну, а оцю вже патика цього прив'яжу сюди, як найду, ось до цієї арматури, до цієї опори прив'яжу, бо воно трохи туди в сторону теж стерчить. Ну, в общем, його треба прив'язати до цієї опори. І воно тоді не буде стирчати там. А тут такий здоровий товстий стовбур, він буде давати достатню кількість питання харчових продуктів цій гілці, вона повинна рости і квітувати. Хоча вона зломана. Це ще влітку відбулося. Вітром, я вже не пам'ятаю, якось вона зламалася. В общем, я її потім уже тут обрізала, і вона така трохи коротка, не туди, не сюди. Ну, а це цю, що на дорожку йде, треба точно обрізати, тому що ходить вже не дасть. Ну, і ще в мене осталася ось одна, ні, що в мене осталося тут три троянди у цьому ряду, але вже, мабуть, сьогодні я не встигну, бо на дворі темніє. Тож, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео по обрізці троянд. Вийшла я 4:30, ну а зараз не знаю скільки там, ну, мабуть, скоро 6 годин, <clears throat> бо починає вже спускатися отака собі вечірні сутінки. Ну, ось подивіться, оце таку деревину одрізала, одну і другу. Колюче ж воно до безтями і травматичне. Я кожен раз сержуся, на що я посадила таку колючку собі. От, щоб оце от кожен раз мучиться. Ну, це що в мене полька он улибається, стоїть в куточку, вона вже обрізана, <laughs> бо вона теж вміє колоться. Ну, а от Херітейдж – це умнічка, це ласкова, це ніженка, це така собі англічаночка. Люблю, люблю, пахне, цвіте і не колиться. Ну, що ще треба для розовода? Ну, розовод – це, звичайно, голосно сказано, але для такого Любителя троянд, як я, це якраз саме те, щоб не кололася. Ну, ось перед вами шнеє вальцер. Він має поодинокі голки, шипаки, але їх дуже мало. Тобто це теж така троянда, ну, із ніжних, із хороших. Хоча оці от молоді гілки, бачите, вон теж із голками, з колючками. Ну, їх набагато менше, ніж на цих трояндах, про які я говорю. Ну, а там далі стоїть обрізана уже барок, вона теж досить колюча. Ну, а мої ніженки мої ось, да, вони люблять Наташу, вони лизнуть можуть, вони коло мене ходять, вони мені допомагають все. Тож, дорогі друзі, добре, коли є поряд такі помічники, як Ліра і Сільвер. Вони заспокоюють, вони допомагають і вони умиротворяють у цей буремний час всі почуття, які виникають всередині нас. Сьогодні тепло, ось ви бачите, на дворі темніє, а термометр наш показує, так, от ще зловлю, 9 градусів тепла. Ну, а вдень було тепліше, я бачила 12 градусів показувало, і бджоли вилетіли, трошки облетілися. Садочок огортається сонною мглою і буде зараз потихеньку відпочивати від денного сонця, від денного вітру, заспокоїться і вранці завтра знову буде нас радувати під промінням, надіюсь, уже такого по-весняному ласкавого сонця. Ой, скільки тут ще обрізки, скільки в мене ще тут колючок. Ой-ой-ой, це ще все попереду. Тож, дорогі друзі, дякую вам всім за увагу, дякую за те, що ви відвідали мій садочок, дякую, що гуляли разом зі мною, допомагали мені обрізати. І бажаю вам у ваших садах цвітіння і як омога менше таких колючок, які зазвичай зустрічаються у всіх. Тож, мирного неба вам над головою, радості, щастя, вірних друзів поряд бажаю, це дуже важливо. І до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.